Початок шістнадцятого параграфу. Травна вакуоля – це органела, з цитоплазми виділяється травний сік. Дизентерія – це небезпечна хвороба, є дизентерійної амеби, м, може жити в кишечнику людини. Вона поселяється в кишечнику, в клітинах кишечника, та трішки поїдає щін- стінку, порушує. Нею можна захворіти через недотримування правил гігієни, через їжу. Коли миття після туалету, миття перед тим, як їсти, перед тим, як е, доїв. І ще є хвороба малярія. Малярія – це небезпечна хвороба, яка поширена в теплих і вологих країнах. Амеба, коли заселяється в людини в печин, в клітинах печінки, е, харчується клітинами крові і так по- порушує, порушує печінку. Нею можна захворіти, захворіти через малярійних комарів. Він, вона укусить спочатку е, нездорову людину, яка вже хворіє ма- малярією, укусує, і потім через слину передає здоровій людині. І так е, заселяється малярія. І, і ще статевий процес – це е, обмін Д Н К з, особ, з різними особами. Воно переміщується ядро, і так утворюється зигота. Параграф шістнадцять окончено.